Після підриву російськими військами Каховської ГЕС у мешканців Томаківської громади, у тих, у кого було централізоване водопостачання, взагалі зникла вода у кранах. Тепер у їхньому щоденному переліку справ є обов'язковий набір питної води.
Привіт.
Здрасте. Помогаю.
Воду носить.
Ну, воду носить и баловаться.
Переселенці з Нікополя. А куди нам тікати далі? Тут таке положення. І купаємося з бутилок, і вмиваємося. А куди нам діватися? Носимо.
Воду набирають з великих пластикових ємностей, спеціально обладнаних кранів, водовозів, які працюють за графіком.
Це катастрофа, це колосальна проблема. Люди набігатися по воду, звісно, не можуть. Це перший пунктик, напевно, у кожній родині. Запасти води або от машина привозить технічну воду. Вони привозять по часу. На кожну вулицю вони в определений час вони привозять. І ти під цей час вже должен підстраюватися. А буває таке, що вона машина приїжджає в робочий час, і коли люди на роботі.
Щоб мати питну воду у селах, люди роблять спеціальні резервуари. Колодязна не підходить навіть для поливу, каже Ірина, бо надто солона.
До підриву, звісно, була вода дешевша, то можна було нормально завести 300 гривень, як я не помиляюся, то зараз непід'ємна сума, вона і до 2, і 3 тисячі виходить, щоб завести оце машину на 3-4 куба води. А 3-4 куба, це місяць домашнього господарства.
Зразу взагалі було трудно з водою, почала корнева система пропадати, тому що солена вода. Потім почали примінятися. Якщо раніше на кусту було 35-38 помідор штук, то в цьому году їх було 25-30.
Галина із сином тримає ядку на Томаківському базарі. Близько 30 років вирощує овочі. Каже, знищення Каховського водосховища суттєво вплинуло на сімейний бізнес.
В цьому году покупательська способність набагато впала. Проти того, даже года це було дуже багато. І люди хочуть все трошки дешевше.
Довелося стати незалежними від центрального водопостачання, каже Галина. Її родина пробурила власну свердловину.
У нас басейн, да, за який заповнюється водою, ну, яка вже на даний момент є і по крапельній системі, і у нас полив іде.
Воду можна набрати у Томаківці у 30 пунктах роздачі. Пункти набору води організували зі свердловин старих колодязів, розповідає голова громади Іван Калашник. Їхня глибина – 12 метрів.
Потенціал цих скважин, він майже не обмежений, тому що от тут є два таких от маленьких, ну, середніх колодязя. От з одного середнього за день ми забрали 60 кубів, тоді вода закінчиться. На ранок опять вода знову в ньому набралася.
Щоб забезпечити Томаківську громаду водою, об'єднали зусилля обласної і районної влади, міжнародних благодійників, ДСНС і місцевих аграріїв, зазначає Євген Євтушенко, голова Нікопольської РВА.
До Томаківської громади було направлено 18 м'яких ємностей по 25 кубів, 13 ємностей по одному кубу. Ці ємності були передані для того, щоб облаштувати роздачу води населенню, як технічної, так і питної. Окремо хочу відзначити фонд Говарда Баффета, який передав до Томаківської громади близько 6 тисяч літрів питної бутильованої води. Project Hope активно включився в цю ситуацію, і саме на Томаківську громаду було передано близько 180 тисяч літрів питної бутильованої води. Це велика командна робота.
У громаді обговорюватимуть, як далі забезпечувати питною водою людей, розповідає Іван Калашник. Планують очищувати технічну воду і надавати споживачам. Прагнуть бути незалежними від постачальників. Зараз через громаду будують магістральний водогін, який дасть технічну дніпрову воду, каже голова Томаківської громади.
Скажімо так, об'єм для нашого населення. Це 10 тисяч метрів кубічних на добу. До цього в нас 2 тисячі були, але ми з перспективою на інші населені пункти.
Щодо термінів, каже Іван Калашник, планують наприкінці жовтня завершити будівництво водогону. Зараз ведуть перемовини про обладнання систем очищення води з міжнародними партнерами.